З чим поїхала до Мінську українська делегація, зараз будемо намагатися дізнатися у Дмитра Кулеби. Пане Дмитре, доброго здоров'я. Сергій Мельничук в студії.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, таке до вас запитання. З чим ми поїхали зараз в Мінськ, які позиції будемо відстоювати, чи будемо говорити про мінські домовленості, які були підписані ще у вересні, оскільки існують дані, є інформація стосовно того, що нібито представники так званих Луганської та Донецької народних республік приїхали в Мінськ із якимось новим документом своїм, який, за їхньою інформацією, зовсім не суперечить мінським домовленостям, що були підписані в вересні.
Ну, за інформацією терористів ДНР та ЛНР, навіть їхні постійні порушення мінських домовленостей насправді не є такими порушеннями. Тому ці їхні дані треба сприймати філософськи. Будь-які спроби змінити мінські домовленості під будь-яким соусом, вони є неприпустимими. І українська делегація поїхала туди не для того, щоб розглядати можливі зміни, а для того, щоб забезпечити виконання мінських домовленостей. І першим пунктом має бути припинення вогню.
Таке до вас запитання. Чи ймовірно, що сьогодні будуть досягнуті якісь домовленості з огляду на те, що зараз відбувається на фронті, з огляду на те, що відбувається, зокрема, на околицях Дебальцевого?
Не буду лукавити, ситуація дуже складна, але шанс на досягнення результату є. Якби цього шансу не було, то в Мінськ би ніхто не їхав, тому що ми вже не зустрічаємося і не їздимо нікуди просто заради розмови і зустрічі. Ми їздимо лише в тих випадках, коли бачимо шанс на результат.
І останнє, мабуть, запитання. Раніше наша сторона декларувала, що, по суті, немає сенсу вести перемовини з тими людьми, які не підписували мінські домовленості в вересні. Цього разу замість тих людей, які підписували їх тоді, приїхали Денис Пушилін і Владислав Дейнего. Як це може вплинути на переговірний процес і чи, власне, будуть мати силу підписи Пушиліна і Дейнего, якщо, власне, буде що підписувати?
Да, це теж елемент гри з боку ДНР і ЛНР. Наша позиція дуже чітка. Будь-яка спроба змінити представників в форматі тристоронньої групи контактної є спробою перегляду самого формату цієї групи. Від нас туди поїхав Леонід Данилович Кучма, тобто представник, і відповідно він підписував мінські домовленості, і відповідно з того боку теж мають бути ті самі люди, які їх підписували.
Чи правильно я зрозумів, що ті домовленості, які можуть бути сьогодні досягнуті, мусять підписати ті самі люди, які представляли сторони і минулого разу?
Правильно ви зрозуміли. Єдине, що я зроблю одне маленьке застереження, що зараз це складний переговорний процес, і не треба буде дивуватися, якщо, скажімо так, переговори трохи затягнуться, саме у зв'язку з тим, щоб були всі правильні люди за столом. Алло?
Так.
Да, все, я закінчив.
Так, я вас почув. Я вам дуже дякую за те, що в суботній вечір знайшли час для того, щоб поінформувати нас про позицію Міністерства закордонних справ України. І сподіваємося, що все ж таки сьогоднішні перемовини дадуть якийсь певний результат, який задовольнить нашу сторону. Ще раз дякую. Дмитро Кулеба, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України, виклав нам позицію Міністерства закордонних справ стосовно перемовин, які зараз відбуваються у